Казка «Чарівна сопілка для зайчика». Одного гарного весняного ранку у лісі стало так шумно, що навіть сова-пугачиха прокинулася раніше звичайного. На галявині зібралися тваринки, хтось трішки сварився, хтось голосно сміявся, а хтось, як зайчик, тихенько шукав спокійне місце для гри на сопілці. Зайчик дуже любив музику, але в нього нічого не виходило. Сопілка пищала, а ноти губилися серед лісового шуму.
Лисичка, що проходила поруч, хитро посміхнулася. Та кому потрібна твоя музика? У лісі й так шумно. Хіба тільки, якщо знайдеш справжню чарівну сопілку, тобі почнуть аплодувати.
«А де ж її знайти?» – запитав зайчик.
Треба пройти до буркотливого озера, промовила сова Пугачиха, яка все чула. Там, кажуть, живе тиша. Хто зуміє її почути, здобуде найзвучнішу сопілку.
Зайчик не схотів йти сам.
До нього приєдналася лисичка, адже вона не хотіла відірватися від пригод.
Та буркотливий вовк, який спочатку бурчав, що немає часу, але все ж пішов. А раптом буде їжа. Друзі дійшли до озера. Там був місток з моху, лагідний вітер та тиша. Така глибока,
Що навіть лисичка замовкла. Раптом з'явилася стара черепаха і сказала загадково: «Музику почути можна тільки серцем, коли перестанеш змагатися зі світом і сам з собою». Лисичка одразу замахала хвостом і почала щось розумне вигадувати.
Вовк втомлено ліг на берег, а зайчик зажмурив очі і... і почув тихе дзюрчання води, вітер у травах, спів пташок. Захотів зіграти цей настрій, і сопілка зазвучала. М'яко, ніжно, чарівно. Музика наповнила ліс, звірята затихли і прислухалися.
Навіть сова Пугачиха усміхнулася.
Друзі повернулися додому, а зайчик навчив усіх. Часом найцінніше з'являється тоді, коли слухаєш не вухами, а серцем.